Із життя цивільного до військових лав. 49-річний Сергій Паранюк родом із Прикарпаття. Його призвали до війська торік узимку. Спочатку пройшов військовий вишкіл, після якого був направлений до 65-ї окремої механізованої бригади. Сергій каже, їхнім головним завданням було утримувати позиції та стримувати атакувальні операції ворожих сил.
Дійсно, ви добре кажете, з цивільного життя на війну. То трохи так, якби було, ну, мені спочатку якось би чи дивно, чи як би це правильно сказати. Ну, але помаленьку мусив привикати, ну, мусив якось підстосовуватися під зовсім інакше, скажімо так, життя. Ну, дивіться, ми фактично стояли в обороні більше часу. Щоб таких боїв у нас не було. Так, в нас були моменти, коли от ворожі там диверсійні групи намагалися, ну, прорватися на наші позиції. Це ми мусили оце зразу присікати, бо тому що самі розумієте, що це вже дуже небезпечно. Будь-який прорив.
Через 3 місяці служби Сергія призначили заступником командира роти. Через проблеми зі здоров'ям він перевівся до ТЦК та СП Івано-Франківщини. За словами бійця, найскладніше – це ухвалювати правильні рішення та розробляти стратегії для збереження особового складу.
Фактично всі наші позиції ворог знав. І оце ще на початку, коли я там був, це був травень місяць, червень, ще не було так багато дронів, і це було менш-більш якось спокійніше. Потім вже от кінець липня, серпень і далі пішло ближче до Нового року, там вже було дуже багато застосування дронів ворогом. Тут фактично виходило так, що люди просто заховувались в бліндаж і без потреби такої от фактично не виходили з нього, тому що тут зразу дрони це все бачили і передавали. Я так поняв, передавали і мінометка тоді працювала, і танки, і там вже все, що було ворога, то все вже тоді обстрілювало наші позиції.
Більшість підрозділів перебувають на лінії зіткнення 2-3 роки і потребують ротації, але кожен має усвідомлювати особисту відповідальність у протистоянні ворогу. Сергій каже, в час, коли в країні триває війна, усі повинні бути готовими взяти до рук зброю та стати на захист своєї країни. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.